Народ, уявляєте, це не атомний колайдер. От така типу штука може очистити до гарної якості 50 кубів води за одну годину.
Це система зворотнього осмосу промислова, використовується, як правило, на великих підприємствах. Система може очищати до 50 кубів води за годину, може працювати цілодобово і в цілому вона, як правило, складається з механічного фільтра, насосу і мембранних модулів, які вже вставляються безпосередньо мембрани, які очищають воду до заданих показників.
Як тут хоча б вода тече, покажіть.
Подається на механічний фільтр, потім на насос, і потім вона подається вже на мембранотримачі, в яких вже відбувається безпосередньо сам процес очищення води, і далі вода вже безпосередньо там ділиться на пермеат і концентрат, очищену воду і брудну, і потрапляє вже безпосередньо споживачу.
Наскільки я розумію, якщо ми там в одну частину от цієї всієї системи наляємо, наприклад, води з річки, то на виході можна воду пити буде?
Ну, з річки на неї воду не можна подавати. Чому? Тому що вона має проходити попередню очистку, а на виході так дійсно буде вода вже гарної якості, яку можна використовувати для різних потреб.
Друзі, компанія «Екософт», обираємо найкраще. Слава українцям!